Ви мали візу ще зроблені у дві тисячі двадцять другому році і не їздили до України. Називається, вашу візу продовжили. Тобто не депортують, не зловлять і додому не відправлять. Але якщо, наприклад, ви завтра захочете приїхати в Україну, тоді вже з тою продовженою візою вас до Польщі не впустять. Віза у вас продовжена закінчилася, біометрію ви вичерпали, і після приїзду в Україну вам потрібно буде зробити нову візу або посидіти дев'яносто днів, поки оновиться біометрія. Тобто за кордоном можна сидіти стільки, скільки діє та устава. А якщо приїжджаєте в Україну, тоді повернулися старі закони. Все. Тільки перший рік після початку воєнних дій ще були такі всякі поблажки українцям. А тепер вже все по стандартному. Там сидите скільки можете, а якщо приїхали в Україну, чекаєте біометрії чи, чи робите нову візу.